Комісії з питань освіти, молоді, спорту, культури, охорони здоров'я та соціальної політики. Е, Членами нашої комісії є сім депутатів, присутні п'ять. Кворум є, є пропозиція розпочати. Хто за?
Всі за.
Всі за, одноголосно, рішення прийнято. Сьогодні на порядку денному чотири питання. Про затвердження вартості харчування та встановлення батьківської плати за харчування у закладах дошкільної та закладах загальної середньої освіти громади та здійснення безоплатного підвезення до місця навчання додому е, і додому здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти пільгових категорій, про внесення змін до програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб, які перебували у складі добровольчих формувань, учасників бойових дій та інших громадян, які залучалися, брали безпосередню участь у бойових діях, здійсненні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації проти України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Про внесення змін до положення Територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Перегінської селищної ради і про внесення змін до структури та штатного розпису Територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Перегінської селищної ради. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Всі за, одноголосно рішення прийнято. По першому питанню про затвердження вартості харчування та встановлення батьківської плати за харчування доповідатиме Вагалевич Володимир Михайлович, заступник голови селищної ради. Прошу вас до слова.
Шановні депутати, у грудні минулого року ви вже фактично приймали це рішення, і е, воно десь потребує уточнення, через то ми виносимо е, в новій редакції його. Чому є така потреба? В самому кінці грудня, в тридцятому, тридцятого грудня десь вийшла постанова Кабінету міністрів, яка передбачає безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів. Зокрема, що буде надана субвенція з державного бюджету і необхідність дольової участі місцевого бюджету. Для того тридцять процентів буде оплачуватись з нашого бюджету селищної ради і, відповідно, сімдесят процентів з державного. І десь держава передбачила, що вартість однієї, вартість харчування на одну дитину в день для дітей дошкільного і шкільного віку не може бути менше, як п'ятдесят гривень. А у нас там, пам'ятаєте, було і сорок п'ять, залежно від категорії. Через то для, пропонується вам проект рішення, в яким В новій редакції вносяться зміни і передбачається для всіх категорій вартість харчування п'ятдесят гривень, і в тому числі в цьому ж річ- рішенні якраз передбачається дольова участь тридцять відсотків для е, безоплатного харчування учнів перших-четвертих класів. Фактично рішення таке саме, як було в грудні, тільки оці дві, дві речі, які десь змінені. Згідні, згідні, виносимо на розгляд сесії чи ні.
Ну, якщо, може, запитання якісь є, пропозиції.
Може, є запитання якісь?
Ні, все добре, все зрозуміло.
Що там?
Ні.
Добре, шановні колеги, я пропоную даний проект рішення е, схвалити і винести на розгляд сесії. Хто за таке рішення? Хто за?
Дякую.
П'ять за, усі одноголосно рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності. Доповідатиме Наталя Пилип'юк. Прошу.
Шановні депутати, хочу представити вашій увазі три зміни, які ми пропонуємо внести до нашої програми. Це є зміни до порядку забезпечення безкоштовним твердим паливом для осіб, які мобілізовані, проходять військову службу та учасників бойових дій. До порядку надання матеріальної допомоги особам мобілізованим до З С У, Національної гвардії, територіальної оборони та інших військових формувань, мобілізованим особам або членам їх, їхніх сімей та порядку надання матеріальної допомоги особам, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Перший захід – це забезпечення безкоштовним твердим паливом. Тут вносяться зміни, що деяка категорія військовозобов'язаних, ну, на даний час вже більше не буде отримувати такі, та, ну, таку пільгу. Це ті особи, які звільнені і не мають посвідчення учасника бойових дій. Вони не будуть отримувати цю пільгу.
Мгм.
Надання матеріальної допомоги мобілізованим особам – це будуть ті особи, які призвані перший раз на військову службу. Вони будуть отримувати таку виплату у розмірі десяти тисяч гривень.
Мгм.
Тобто людина була призвана, вона нам надає форму п'ять про те, що вона призвана на військову службу, ми виплачуємо або військовослужбовцю, або члену сім'ї таку компенсацію у розмірі десяти тисяч гривень. І е, така ще одна зміна – це надання матеріальної допомоги особам, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Попереднього року у нас цей захід передбачав суму двадцять тисяч гривень. Тепер двадцять тисяч ми не міняємо, але вносимо зміни до цього заходу. Тобто, якщо особа проходить військову службу у частині, ну, все змінюється, її направляють у зону бойових дій, ми можемо тій особі доплатити різницю десять тисяч гривень. Тобто по першому заходу ми їм виплачуємо десять тисяч гривень.
Мгм.
Якщо вона нам надає форму п'ять, що вона проходить військову службу по мобілізації, додатково ми виплачуємо їй ще десять тисяч.
Мгм.
Все.
Добре, дякуємо.
Хочу доповнити, що ці питання вчора на бюджетній комісії розглядали, і члени бюджетної комісії погодилися з такою редакцією і пропонують винести на розгляд сесії селищної ради.
Ще кажіть. Угу.
Також перед тим було обговорення і з тими військовими, які були мобілізовані, які це...
Сума двадцять тисяч на місяць чи на рік? На рік. Одноразово на рік.
Одноразово. Одноразово, так.
Так.
Але крім того, ще є інші заходи, на які вони отримують, ну, виплату.
Так, там, там є програма велика.
Це є великодній кошик, шкільний портфелик, Свято Миколая, День Незалежності, День захисника і захисниці. Це одноразова виплата е, на рік.
Угу.
Всі, всі, всі інші виплати залишаються згідно тої програми, яка раніше була затверджена.
Незмінно.
А тут лише ми вносимо зміни у той пункт.
Угу. Добре. Шановні колеги, є питання ще якісь по даному питанню?
Є якісь запитання, будь ласка.
Нема. Пропоную даний проект рішення схвалити і винести на розгляд сесії. Хто за таке рішення? Всі за, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до положення територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Перегінської селищної ради. Доповідає Олександра Бойко.
Так, шановні депутати, у нас е, то питання вже хотіло давно підніматися на розгляд, але е, тут така трохи заманлива пропозиція. Е, обласний бюджет пропонує виплачувати ці посаді, що ми вносимо до е, <clears throat> нашого, то ніби то я вже починаю з наступного питання. Е, фахівець із супроводу ветеранів війни та е, демобілізованих осіб. Е, Ми вносимо таку посаду, і ця посада, той фахівець мав би обслуговувати ветеранів війни та демобілізованих осіб. Раніше такої посади не треба було, ну, не було війни, а наше положення складалося ще основне до війни, тому ми вносимо е, такий пунктик у положення, де наш е, територіальний центр обслуговував одиноких осіб похилого віку, осіб з інвалідністю таких, що їм треба допомоги. Ну, і в даний час піднімається питання, що треба буде, може, десь е, таким особам, як ветерани війни і демобілізовані після служби у армії, е, їм допомога. Тому ми вводимо в положення е, зміни до такого, такий
Ні, то
Включаємо ще
пункт.
психолог.
цей пункт,
Так,
То
що буде проводити.
включаємо.
психолог чи також до...
Ні, то також фахівець,
Ні, то так і звучить.
Соціального обслуговування
фахівець.
Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
надання.
Так називається та посада. Ми йому маємо ввести до
Спочатку ми вносимо доповнення у, у
Що входить у посадовий обов'язки?
положення, так.
положення, а потім уже у штатний розпис.
Так.
І що входить в посадові обов'язки цього фахівця?
Е, Посадові обов'язки якраз роздрукувала, але то всі потреби військових, всі сімей військових, дітей військових.
Потреби військових.
Він вивчає, він взагалі-то ми так читали, по, то є сайт «Ветеран» такий, там можна дуже багато знайомитися з тою посадою.
Він е, має сидіти у нас, наприклад, е, на робочому місці, може, один день на тиждень. А так то він має працювати і працювати з сім'ями на виїзді, на чи, чи виході, чи виїзді.
Це починаючи від обліку, закінчуючи виконанням всіх програм, які передбачені і місцевим самоврядуванням, нашою
Так, починаючи від обліку, від потреб різних, так.
Що буде проводити
селищною радою, і державною
Але
освіту
програмою
оплачувати його буде,
психолога така людина?
де цей вот.
оплачувати його буде так, він буде на конкурсі найперше психологічні питання здавати.
Державна субвенція.
То ще такий складний конкурс через е, Калуську адміністрацію, там будуть приймати ту людину на роботу.
Угу.
Там є специфічні вимоги до такої кандидата.
Так. І е, зарплату нам буде повертати обласний бюджет. Ми місцевий не платимо наразі, а там буде видно.
Угу.
Це велика проблема зараз, самі знаєте, який об'єм роботи, дуже великий,
То по цьому питанню.
Перше,
крім
Так, то вимоги просто дуже, так.
що об'єм роботи і, і хто той об'єм роботи робить.
е, так, і плюс це дійсно е, дуже,
І психолог, і водій мусить бути, і мати
Ну, може бути і мало, там буде видно, я знаю.
дуже чутлива сфера діяльності.
Угу.
Добре.
Тут дівчата з соцзахисту, от я мала починати з того, що е, дівчата соцзахист, у нас в терцентрі Христя, заступник, то вони вели тут дуже роботу. Ну, а тепер е, також...
Це, це була додаткова нагрузка для
Так.
Так, так.
тої основної роботи.
Якщо має бути спеціальна специфіка, то ніяк не можна зробити.
Ну.
Добре, хто за такий проект рішення і щоб винести на розгляд сесії, шановні колеги? Хто за? Всі за, рішення прийнято. І останнє питання про внесення змін до структури штатного розпису територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Перегінської селищної ради.
Ну, тут аналогічне питання пов'язане із першим питанням, тому що нам до нашої структури, в якій у нас були директор, заступник, бухгалтер, соціальний працівник, який працював з тими особами, що ми їх обслуговували.
Олександра Володимирівна. Так, аналогічне питання.
Вона ходила по селу, ну, таких людей шукала, хто не захищений, кому треба допомога. А вже, відповідно, наші робітники, ті, що у нас є в штаті, до тих людей ходять там два рази на тиждень, як кому попадає. Хто легший, то раз, комусь і три, комусь затратять і два-три дні, бо вчора захворіла наша ну, підопічна бабуся, то працівниця з нею втратила в поліклініці день, завтра її йде в лікарню оформляти.
Угу.
Ну, от такі різні нюанси. Тому ми до штатного розпису вносимо ще якраз того фахівця, що поки що його буде фінансувати обласний бюджет. За такі зміни треба проголосувати, якщо ваша ласка.
Шановні колеги, пропоную даний проект рішення схвалити і винести на розгляд сесії. Хто за? Всі за. Питання вичерпано. Які будуть пропозиції? Немає.
Ми вам
Завершити засідання
Немає.
дякуємо за те, що...
комісії.
Завершити.
Ну, дякуємо.
Отже, добре. Вважаємо засідання комісії завершеним. Всім дякуємо.
Сподіваємося, що на сесії ці питання будуть
Так,
Дякуємо вам.
е, прийняті.
прийняті. Все.